Добрий день, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – Сонце – джерело світла, тепла на землі. Давайте згадаємо, що тобі відомо про сонце. Яке значення воно має для нашої планети? Сонце – це найближча до Землі зоря. Відстань від Землі до Сонця становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Як і всі зорі, Сонце – це велетенська розжарена газова куля. Температура на його поверхні становить 6 тисяч градусів за Цельсієм, а в глибині сягає 15 мільйонів градусів Цельсія. За такої температури речовина, з якої складається Сонце, перебуває в розжареному стані, як і будь-яке розжарене тіло. Сонце випромінює в навколишній світ світло і тепло. Розміри Сонця вражаючі, проте й Землі воно не видається таким великим. Подумайте, чому із Землі Сонце не видається великим? Через те, що Сонце розташоване далеко від Землі. Розміри його видаються незначними, насправді ж воно велетенське. Наприклад, куля таких розмірів, як Сонце, може вмістити в себе понад мільйон куль завбільшки із Землю. Якщо ми порівняємо, погляньте, будь ласка, яке Сонце, який Юпітер, яка Земля на малюночку в співвідношенні. Ще раз кажу, що куля таких розмірів, як Сонце, може вмістити в себе мільйон куль завбільшки із Землю. Сонце – основне природне джерело світла й тепла на Землі. Воно безперервно випромінює в космічний простір величезну кількість енергії. Сонячне світло потрапляє на Землю у вигляді променів. Промені Сонця, дійшовши до Землі, освітлюють і нагрівають її поверхню. Лише малесенька часточка світла й тепла, що випромінює Сонце, доходить до Землі. Але й тієї кількості вистачає для того, щоб її освітити та обігріти.
Якби сонце не випромінювало світла й тепла, то земля поринула б у темряву. Лише далекі зорі давали б їй мерехтливе світло. Від холоду загинуло б усе живе. Завдяки сонячному світлу й теплу на землі існує життя. Сонячні промені неоднаково нагрівають в різні ділянки земної поверхні. Давайте подумаємо, від чого залежить нагрівання земної поверхні сонячними променями? Правильно, дивимось на малюночок. Якщо сонце стоїть високо на небосхилі, то температура буде вища. Якщо сонце стоїть на небосхилі низько, то температура буде нижча. Саме тому опівдні, так, коли половина дня і сонце стоїть найвище, найвища температура повітря. Нагрівання земної поверхні сонячними променями залежить від висоти сонця на небосхилі. Коли сонце перебуває високо на небосхилі, промені падають на земну поверхню прямовисно і сильно її нагрівають. Коли ж сонце перебуває низько на небосхилі, промені падають під кутом і слабо нагрівають земну поверхню. Чому ж узимку холодно, а влітку тепло? Визначити висоту сонця на небосхилі можна за допомогою гномона, вертикально встановленої жердини висотою в 1 метр. Упродовж дня висота сонця на небосхилі змінюється. Що вище сонце на небосхилі, то коротша тінь від гномона і навпаки. Будь ласка, опиши сонце. Яке значення має сонце для Землі? Від чого залежить нагрівання земної поверхні сонячними променями? Сонце – найближча до Землі зоря. Воно випромінює в навколишній простір світло і тепло. Завдяки сонячному світлу і теплу на Землі існує життя. Що вище сонце на небосхилі, то більше нагрівається земна поверхня. Разом із дорослими досліди, як змінюється висота сонця на небосхилі упродовж дня. Перше. У сонячний день установи гномон на рівній відкритій поверхні. Друге. Виміряй довжину тіні від гномона за допомогою рулетки зранку, опівдні та ввечері до заходу сонця. Запиши результати вимірювань у робочий зошит. Зроби висновок про те, як змінюється висота на небосхилі сонячного світла, тобто яка висота сонця на небосхилі впродовж дня. Дякую за увагу, ви молодці!